Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо займатися розпаковкою подарунка від дружини. Бачила, як я мучусь, коли вручну намагався подрібнити гілля. Купка така немаленька вийшла, мозолі натер. Ну і вона вирішила, щоб я більше не мучився. Так як гілля у нас постійно багато, дерева підрізаємо. Будемо його подрібнювати в спеціальному пристрої. Використаємо це подрібнене гілля для того, щоб замульчувати під кущами, наприклад, тієї ж самої смородини або під якимись свіжопосадженими деревами. Побачимо, скільки його вийде та що з цим всім робити.
Покажемо вам, що це, для чого і як працює. Починаємо.
Починаємо. Ой, пошли кулак. Треба його не тільки розпакувати, а ще й зібрати. Така інструкція товста. Це все в сторону. Так. Ну що? Прикольна така штукенця. Тільки ж її якось зібрати треба. Що, достаємо? Вау! Все для зборки. Все нормально видно. А, колеса прорезинені. В когось на оглядах, до речі, бачив, що вони... А, ні, такі вони сірі. Я думав, що чорні. Ого. Ну, контейнер такий вмістительний, да? Прикольно.
Залишилось прикрутити. Я так розумію. Така штукенція. Ну, якось так має бути. Навіть колпаки йдуть. Можна знімати, надівати. Так, я так розумію, це на колеса. Ну, логічно просто. Так. І так. Цей шлямпсик сюди. Наверно. М-м- да. Якось так. Якийсь стопор тут є. Щоб нікуди не ділось. Тепер можна закривати. Одівати назад ці колпаки. Так. Так, есть. Ну, збирати це не складно. Так. Поїхали. Раз. Прикрутити знизу нормально потрібно. Потужність два кіловати. Максимально два з половиною. Збирати досить легко, до речі. Тихо, тихо. Ще приб'є.
Фігурна викрутка для цього всього потрібна, але чомусь в комплекті, навіть не знаю навіщо, шестигранник іде. Дивно. Може, я ще не все роздивився. Так. Так. Збирається все інтуїтивно доступно і зрозуміло. Як, куди і що крутити. Навіть інструкція не потрібна. Зібрали ми апарат для подрібнення гілля. Ось так він виглядає. Єдине, що доведеться поїхати, мабуть, купити спеціальну переноску, подовжувач, тому що тут ось такий роз'єм. Якщо будете таке купувати, то майте на увазі, що треба вам переноска з роз'ємом мама. Контейнер досить місткий. Вся проблема в тому, що воно все підсохло вже, це гілля. Якби воно було мокре, було б трошки простіше. Тому намагайтеся не чекати, поки воно висохне.
Апарат бомба. Да?
Угу. Зараз підемо засиплемо піоном і зробимо красоту.
Ось така виходить мульча у нас. Прикольно. Воно як дрова. Можна навіть, якби був твердопаливний котел, ними опалюватися.
Хороша ідея.
Тепер беремо цю штуку. Наприклад, щоб не ріс тут цей бур'ян. Це просто як варіант. І так під кущами його розсипать. Як на мене, то прикольно виходить, ні?
Мені дуже подобається.
Якось так. Чуть не відірвав ці листки. Смородини нові.
Тут ніяк не можу добрати славу.
Нормально. Ну прикольно, да?
Круто, мені.
І мені теж подобається така штука. Вау. Дивись, два куща зробили, прикольно.
Завтра лівні дощі зараза.
Ось так вийшло в нас гарно.
Давай ми підемо п'яного в Ютуб.
Замульчувати кущі.
Скажеш лічу.
Також в планах сьогодні замінити мастило в машині. Прийшов час. І ми будемо займатися. Олію, олію. Що я можу нормального заливати сюди?
Це ти в Ютуб?
Конечно, в YouTube, а куди ж?
І вас в Ютуб, і мене в Ютуб.
Всіх в YouTube.
Ти мені бо этого. Путін спугає, коли зразу війна почнеться.
А відкачувати будемо через насос.
Постійно саме так? А, ти вчора будеш викачувати?
А зачем мені пробку відкручувати?
А не остається?
Не остається.
Ти ж раз зробив, я помню.
Кстати, кстати, чітко відкачує. А що, я нормально робив.
А якщо то на голову стає, можна викачати?
Ну, якщо в тебе желудок стане, да, викачаємо.
І не тільки желудок.
Скажи, стану на, на стола да прыгну двома ногами на живот, а?
Ну да.
Я знаю, що сказати.
От Альоня, приколіст. Бач, пошло.
Слухай, такі не сосна, говорить, дети в школе, які самі браси. А що говорить, кожа, от молодець. Говорить, не було кожи чоловіка, яйця в руках були.
Всіми подручними методами міняємо мастило. Зате не виїжджаючи з двору. Це не може не радувати. Все нормально відкачується. Є навіть літраж. Там було літри два. Ще нехай літр десь відкачає. Я буду розуміти, що це вже в принципі все. Так, закінчили відкачку, можна заливати мастило. Фільтр теж замінили. Тут майже сім літрів мастила.
Ще один з великих плюсів приватного будинку те, що це можна зробити вдома. Без е, зайвих інструментів, достатньо просто мати пристрій для відкачування мастила. Купляється фільтрик, мінімальний набор ключів для відкручування масляного фільтру. І можна все зробити вдома. Як то кажуть, не відходячи від каси. Замінили ми мастило, закінчили на сьогодні всі роботи. Дякуємо, що були з нами, за перегляди, за лайки, за коментарі. Може, щось робимо не так, то пишіть. Хоча я думаю, що все так, але все одно пишіть. Всім добра, гарного настрою. До зустрічі!